Кожного ранку, як просипаюсь, я благодарю Бога за те, що Він послав мені такий прекрасний день. І йдучи, також йому дуже благодарний за те, що він подарував мені здоров'я, що я можу йти кудись, насолоджуватися цими днями. Такі є стародавні вивіски. Ті, хто сидить за моїм каналом, ті знають, що я таке полюбляю. Такі три прапори. Я спочатку думав, то український, а там є ще якась біла полоса. Незрозуміло. Сьогодні у нас гарна знову погода. Видно луну. А воно луна. Чого її видно днем, не зрозуміло. Пускай вчені з тонкими руками об'ясняють, чого її видно днем в таке время. Люди здають на екзамени, в них не завжди все виходить. Але якщо ви інструктор, то будьте дуже обережними, тому що ці ученики бувають різними. А якщо ви ученик, то поважайте інструктора, робіть все правильно, не нарушайте правила, тому що правила написано людьми, людьми, яких ви не знали. Або ставте свої правила, делайте самі, як ви вважаєте нужними. Но розумійте, що якщо кожен буде так робити, то буде в мире що? Хаос. Буде в нас, а то як Бешеный Макс чи Безумний Макс. Я, звісно, не бачив цей фільм. Ну, бачив отрывки тільки з фільму. Там то там вискоче, то там вискоче. Це таке тяжко скритися повністю від цього інтернету, від цього, що нас оточує, від цих камер, котрі нас знімають круглі сутки і везде. Дуже тяжко. Але ми стараємося. Стараємося бути непомітними і стараємося розповідати, як правильно поступати, щоб ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знав. Останнім часом Volvo придумали замечательну машину, котра допомагає з цими камерами боротися. Спортсмени бігають, біжать кудись. Молодці, займайтесь спортом, тільки не переусердствуйте, потихеньку. Все потрібно в міру. Чувствуєте, що вам тяжко, хватить, значить.
Тут люди займаються стройкою. Кожному своє. Тому. А так у нас чудовий день. Приболіли чуть-чуть ми. Ну, це все пройде. Всі болезни от нервов, як говорится. Тільки венерические от любви. У мене знайомий такий ще говорив. Той, хто сьогодні не бачить красоти цього світу, десь, як завжди, спішить, спішить на роботу, а якщо у нього ще робота така, що зв'язана з кол-центрами, з обманом людей, ті люди рідко бачать красоту світу. Вони бачать гроші. Гроші — це для них красота, і на цьому все закінчується. То я вам хочу побажати, щоб ви бачили в кожному листочку, в кожному дереві, в кожній травинці, що це майже всесвіт, в кожній такій ягодці, що Боженька нам дав таку красу. Це все не просто так. Це Бог дав вам, щоб ви насолоджувалися. А гроші то інструмент рабства вашого. Ми всі раби по-своєму. Але, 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 але. Хтось також знімає відео чи фотографії. Комусь сподобалось здання. Поки хтось фотографував, я його зняв на відео. І все. І людина не зрозуміла, що до чого. Зараз вам покажу, що в Польщі тут за ціни. Сьогодні ми з вами в Польщі знаходимося. Приїхав я сюди у справах. Думаю, запишу вам коротеньке відео, тому що вчора я не пам'ятаю, чи виходив на зв'язок чи ні. А сьогодні потрібно записати, поки є можливість. Так, по курсу у нас сьогодні євро до польського злотого 4,18, долар 3,55, долар опустився з останнім часом. Був 4, 4,06, зараз 3,55. І чешська крона 0,67.
Також упала, була 0,80, а стала 0,67. Тому, якщо у вас є якась валюта, бережіть її або міняйте, гуляйте або не гуляйте. Тільки вам рішати, що вам робити зі своїми грошима, зі своїми статками. Їх можна всі спустити за вечір. Ті, хто не знає як, гукайте мене, я вам допоможу. <laughs> Все можна за вечір спускати, все можна за вечір наново приобретати. Тому хочете, бережіть їх, хочете, тратьте їх. Це вам під силу, я в вас вірю. А я буду йти далі, займатися своїми справами. А вам побажаю гарного дня, гарного настрою. Не сумуйте. Цілую, люблю, бувайте.